Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Креховецьких просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати наш культурологічний тижневик «Слово просвіти». Маємо самий новий свіжий випуск цього всеукраїнського видання тижневика культурологічного, номер 36, загалом 1317 випуск з 11 по 17 вересня 2025 року. Незмінним гаслом «Слова просвіти» є «Без мови немає нації». В цьому випуску статті Георгія Філіпчука, перша, друга сторінка, Володимир Антофійчук, 12, 13, Оксана Гордієць, 16. Ну і центральна стаття цього випуска Георгія Філіпчука, академіка Національної академії педагогічних наук України, під назвою «Правдошукачі свободи». Ось маємо фотографію біля пам'ятника Шевченку, наші просвітяни. Покажемо вам це фото і загалом цей випуск. Ось так він має такий вигляд чудовий. Дякуємо, що є ще друковані видання. Можемо разом читати, торкатися, відчувати ті сторінки. Ну, а саме головне, черпати нашу українську культуру, події різні нашого буття сьогодення, минулого та візії майбутнього. Ну і слово. Слово – це є зброя. Отже, Георгій Філіпчук, «Правдошукачі свободи». Вересневий Кременець. Діалог культур. Україно-польський форум, який цьогоріч відзначає своє 25-ліття. Колись давно цей місяць подарував своїм народам двох великих синів – Юліуша Словацького і Дмитра Павличка, народжених у різні століття й епохи, зі своєрідним і часто відмінним світоглядним баченням, які творили і обстоювали цінності, обрамлені національним чуттям власного «я». Однак обидва були обдаровані спільним знаменником – любов'ю до рідної землі, батьківщини. Один наш сучасник, якому довелося не тільки бути в горнилі змагу за вільну Україну, але й щастило бачити виборену незалежність, іншому що життєтворив словом у Шевченкову добу нескореності, випала доля бути незламним борцем за вольность свого народу, за свободу упокореної Польщі. Проживши лише 39 літ, відійшов у засвіти в далекому від Кременця, в якому народився, Парижі. Але, пролетівши яскравим метеором дивовижного таланту у піднебессі Європи, Словацький навічно вписав своє ім'я в історію рідного народу, будучи похованим як духовний поводир нації у склепі національних пророків поруч з Адамом Міцкевичем. Звісно, тільки час стає тим неупередженим суддею і вправним майстром, який здатний зрощувати правдивість про людину, про її слово, помисли, чин і діяння. Очевидно, що історія невдовзі більше розкаже і про молодшого, ніж Словацький, Павличка, і тоді відбудеться повніше усвідомлення цього значущого передовсім для України пророчого поета. Очевидно, ще хтось матиме право дещо більш контроверсійно реагувати на зазначене, буцімто великий, але не пророчий. Справді, в українців у цьому виборі номінацій є вже усталений і непорушний погляд на світ, бо маємо свого велета духу і пророцтва Тараса Шевченка. Ці думки витали там на просторій площі старого міста під час відкриття пам'ятного знака почесному громадянину Кременця, державнику, дипломату, громадському діячу, поету, одному із засновників літературно-мистецького форуму «Діалог двох культур». Людина особливої енергетичної сили, наскрізь пронизана українськістю, тими чеснотами культури, мови, національної пам'яті і віри, які оберігають та зрощують українську ідентичність, державність. Про ці верховини його злету оповідали студенти, представники творчої інтелігенції, влади, запрошені учасники дійства з Києва Жулинський, Сидоржевський, Філіпчук. Особливо чуттєво сприймалося слово, коли директор Інституту української літератури імені Шевченка НАН України Жулинський читав вірш Павличка «Пророцтво», написаний ще в буремному 1991 році.
І вбивці рушать знов з-під скрін Кремля, знов буде бій, будуть підступні чвари, знов честь укрита буде наяву, і знову нас клястимуть яничари, навколішки вітаючи Москву, і знов імперію окрішить сказ, ошкірить, перепрошую, і знов імперію ошкірить сказ, і буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас, допоки не воскресне Україна. Бо він так хоче, наш безсмертний Бог. Боже, як далеко істинно сягав заобрійний погляд цього прозорливого словотворця, як тонко, вправно і точно виписуючи поведінкові норми для нації, поетичною трагікою він обрамлював нашу будущину, нагадуючи народу про витоки і причинності майбутніх бід, пам'ятаючи Шевченкове: «Хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті». Без міфологізації, пафосу і надмірної героїки варто визнати, що його слово тоді і тепер надихало, навчало, спонукало спалахувати людські душі, слугуючи тим будівничим процесам, яким складався наріжний камінь відновлення української державності. Оте, що взяте ним з біблейських заповітів: «Не поклоняйся Богові чужоземному, нехай Бога чужого в тебе не буде», стало в його творчості корінним життєпринципом, закличним для всіх українців та світу. Та не молися мовою чужою, бо на колінах стоячи умреш. Багатовимірний, багатогранний, філософічний і знаменний для буття нації, наділений цінністю загальнолюдськості, нуртуючи в позачасі, цей клич став визначальним кредо не лише для Павличка, а й для українського народу, що віками виборює свободу. Тому такими близькими по духу були для нього Мазепа, Костюшко, Орлик і Дудаєв, герої перекладених творів із понад 30 національних літератур світу, ідеї Данте, Бодлера, Шекспіра і Байрона. Він шукав їх майже на вічному роздоріжжі Українсько-польського розбрату, одержимо перекладаючи антологію 50 польських поетів, особливо шануючи згадуваного Словацького. Сьогодні вони знову стрілялися в древньому Кременці, будучи вкотре тут і не тільки головними духовними модераторами діалогу між українцями та поляками, які нині долею і волею своїх будителів мусять бути разом. Так, продовжуємо цю статтю, переходимо на другу сторіночку. Так. Правдошукачі свободи. Бути разом. У пам'яті заново спливає Павличків твір Іван Ганжа, Уманський полковник, написаний 2010 року, коли Україну вкотре оповили репресії, намагання знову запрягти її в московське ярмо. Ніби в очікуванні тих тривожних відчуттів і днів, описаних ним 1991-го, у пророцтві він звертається до поляків. Чи ми, поляки й козаки, спізнали, що 300 літ, б'ючись поміж собою, ми воювали за своїх сусідів, за москалів, і чи здатні ми покаятись, обнятись, помиритись, втікаючи від власного безумства з азійської неволі до Європи? Ай-яй-яй, у нас відключилась трансляція, друзі. Зараз зробимо також паузу тут і продовжимо. Тут треба перепідключитись в Фейсбуці. Перепрошую, зараз продовжуємо.